Спікерів кажуть, якщо ти десь проштрафився перед організаторами, тебе ставлять після обіда, бо конкурувати з їжею – це ще та задача. Ну нічого, я вам дозволяю спати, хропіти, переварювати, і нехай ваша підсвідомість все пише, тим паче, що тема у нас сьогодні дуже цікава. Я поговорю про інновації. Це така штука, яка начебто потрібна, бо вона рухає наш світ, без неї якби нікуди, але чомусь там все важко, і саме сьогодні поговорю, що з нею не так і як зробити, щоб було так. Як вже сказали, і справді, я дев'ятнадцять років вже буде в цьому році, займаюся Vintage for Production. Це такий е, мій core бізнес, на якому я навчився, набив шишок, відкрив свою е, там багато могилок невдалих клієнтів, проєктів. Тобто це те місце, де я вчився, бо не все завжди виходило. А потім з війною відкрив Ukrainian Digital Community і ще став партнером в готельному бізнесі, також про це трошки розкажу. І так, як е, сказали, то ось е, там деякі клієнти, з ким ми зараз працюємо, але ж так було не завжди. Ми спочатку працювали з no-name компаніями, потім з маленьким бізнесом, потім з середнім бізнесом. Потім ми зробили щось таке прикольне, виграли багато нагород. Потім ми зробили вдруге щось прикольне, виграли знову багато нагород. Потім ми поїхали завойовувати Америку, і коли ми там почали брати клієнтів в Україні, такі: ей, альо, ну якщо вже Америка купує, можна цих брати в Україні. Ми повернулися і тут, і, і в нас пішли тут продажі. І в якийсь момент, через те, що ми постійно робили якісь нестандартні рішення, до нас майже всі клієнти почали приходити з такими запитами, типа, а нам треба щось інноваційне. І ось коли пішли такі запити, ми такі: вау, це ж наш профіль, інноваційне, це ж те, що ми любимо, давайте, несіть свої баболєси, ми зараз все зробимо. І кількість успішних проєктів почала дуже сильно спадати. І ми почали думати, а що не так? Чому, коли ми робили просто рішення, і вони випадково ставали інноваційними, це круто, а коли приходять і кажуть, дайте нам інновацію, ось гроші, воно не все так виходило. І, ем, скажімо так, ми робили проєкт для дуже великого інвестфонду, і він сказав, коли я бачу в презентації слово «інноваційний», мене хочуть кинути на бабки. І каже, це під інноваційністю найчастіше ховають відсутність будь-чого, і тому це називають інноваційним, бо воно інноваційне, тому ви не розумієте, як воно працює, бо воно ж інноваційне. Розкажу такий приклад. Хтось знає про таку соковижималку? Ну, слава Богу, значить, ніхто з вас не інвестував. А, значить, це була революція в соковижимальному світі. Вони залучили сто двадцять мільйонів інвестицій. Це була революційна, інноваційна соковижималка, яка дозволяла вам за сімсот доларів чавити сік. Значить, в чому був прикол? А ви, у когось є вдома соковижималка будь-яка? Її треба мити? Геморой?
Нарізати оці фруктики, оці манго, все по рукам стікає. Геморой? Ось вони сказали: друзі, значить, дивіться, оце за сімсот доларів ви купуєте такий гаджет, там стоять двигуни холодного тиску, їхня потужність відповідає двом двигунам Тесли. Ви туди вставляєте спеціальний пакетик, який ви купуєте в нас за десять доларів, там вже нарізані фрукти, які вам подобаються. Все, що там треба, апельсинка, яблучко, базилік, все є. Закриваєте. Це супер машинка видавлює з цих овочів свій сок, ви забираєте пакет, викидаєте сміття, не треба мити і не треба, е, ну, руки чисті, і не треба мити гаджет. І все би було дуже класно, поки вони не залучили сто двадцять мільйонів, і одна жіночка не взяла просто стакан, не взяла їх пакет, і виявилось, що цей чудо-гаджет, в який інвестували сто двадцять мільйонів, просто в пакеті з соком відкривав дирочку. І він просто, людям просто продавали сок, який просто витікав в стаканчик. За десять доларів. Один стаканчик соку під видом фреша. Ось, е, приблизно так <laughs> працюють інновації, коли у вас не вийшло. Треба зробити вигляд, що інновація відбулась, просто там такі нанотехнології, що вам не понять. І якщо розібратися трошечки в все ж таки, як працює інновація і що таке інновація, то ми маємо таке визначення, що ну, це процес визначення нових або вдосконалених підходів. І тут є така штучка ключова, яку я... Інновація може відноситись до товару, інновація може до товар стандартний, але як ви його надаєте, тобто до сервісу, до послуги, до ціноутворення, до будь-чого може бути інновація. Але головне, що задовольняють потреби споживачів. Тобто, або є специфічна проблематика ринку, і вони цю специфічну проблематику вирішують. Ось якщо є те, що підкреслено жовтим, то важливо, а слово інновація, то вже не так важливо. І е, з інноваціями у нас наступають такі проблеми, що дев'яносто п'ять відсотків інновацій не взлітають. дев'яносто п'ять відсотків інновацій чекає крах. Тобто майже все, що зроблено інноваційно, людина, яка це придумала, вона зазнала збитки. Тобто збанкрутіла чи щось таке. А перше – це ризик ідеї. Тобто те, що ви придумали, нахрен нікому не треба. Ну, тут якось простіше. Тут принаймні такі, ну, блін, ну, чувак, ну ти ж додумався таке робити. А друге, час звикання, що інновація, ну, наприклад, давайте візьмемо ту ж Теслу. Перша Тесла з'явилась там, а, поганий зараз приклад, ну ладно. Коротше, від появи першого айфону до того, коли він став масовим, тобто масовий, це означає, що у трьох-п'яти людей в вашій компанії він є. Як ви думаєте, скільки пройшло років? З якого айфону ви його пам'ятаєте? З якої циферки?
чотири чотири ес – це точка, де iPhone став більш-менш популярною моделлю і вже починаючи з п'ятого став лідером. Тобто чотири роки від виходу до популяції. Тому оцей час звикання, коли люди не хотіли переходити від кнопочок на щось інше, він займає деякий час. Далі, і це в наша внутрішня психологія, ми ніколи не хочемо міняти будь-що. Ось все, що, все, що працює, так наш мозок, він дуже хоче оптимізувати наш час. Якщо воно так працює, а треба ось так, то людина не хоче це робити. Був дуже веселий експеримент в одному офісі, всі ручки, ось які отак відкривались, поміняли, вони відкривались вверх. Ну, нічого ж не змінилось. Кількість мату, кількість там вплоть до звільнень і кількість злості в офісі там зашкалювала рівень злості, бо, ну, чому я маю звикати підіймати ручку вверх? Ну, тобто це якесь кончене рішення. Хоча в якомусь паралельному світі всі двері могли відкриватися вверх. І та людина, яка приїхала, відкрила ручку вниз, сказала, блін, ну якось тупо, вниз можна випадково локтем відкрити ще щось, а вверх це більш безпечно, собака не зможе там відкрити ще щось. А, ну, і четверте, це дуже така штука, коли ми кажемо про візіонерів, обігнали час. Тобто, коли ми створюємо щось, що вирішує проблеми, що потрібно людям, але через це, що люди не хочуть звикати і люди не хочуть змінюватись, поки їм не припече, воно не взлітає. Покажу вам такі приклади на досить відомій е, напрямку. Ось, наприклад, перший електромобіль. Можете подивитися, якщо вам видно, видно рік. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році електромобіль проїжджав е, двадцять три кілометри. Але, ну, по-перше, була лошадка, вона теж еко, friendly, і, і з нею простіше знайти овес було в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, чим електрику. Да? Але ж вони були і в тридцятих роках, і в сорокових, і в сімдесятих. Звісно, деякі патенти, гранти викупали, хтось там замикав, але не було тиску екологів, не було тиску технологій, не було тиску вартості на паливо. І це все в сумі призводило, що так, електромобіль вже існує сотні років, але, ну, м'яко кажучи, ну, існує і існує. А, другий приклад. Apple, Newton. Ем, цей комп'ютер-планшет був вже сенсорним в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Збитки, які зазнав Стів Джобс, випустивши цей гаджет, сто мільйонів доларів, його майже втретє не звільнили з власної компанії. Через те, що Стів Джобс настільки сильно відчував інновацію, настільки сильно відчував потребу, що він випустив сенсорний планшет, ну, прототип вашого телефона чи лептопа, чи будь-чого, в дев'яносто третьому році він же продавався, він же працював.
Але, ну, ну, нахіра нам такий гаджет, якщо там нема Тіктока, да? Ну, там, чи Ютуба. Тобто не було потреби, не було тиску, чому цей гаджет має взлетіти, плюс він коштував тисячу доларів, що тоді казали нереально дорого. Подивіться на вартість нового айфона прошки. І, і, і вони майже збанкрутували. І ми прямо зараз свідки, коли знову інновація обганяє час, прямо зараз є такий продукт, який нафіг нікому не треба, але через десять років ви всі будете в таких гаджетах. Ну, кожен з вас буде в такому гаджеті, він у всіх буде вдома. Е, порноіндустрія вже знімає порно в триста шістдесят вже два роки. А вони, повірте, щось знають. Ну, тобто, тому е, ця штука стане масовою. Да, зараз це чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз вас від неї нудить, зараз вона важка, зараз акумулятор вистачає на дві години. Але це зараз. І ви прямо зараз дивитесь на гаджет, який приносить збитки компанії, але вони розуміють, куди рухається світ, і вони йдуть в цю інновацію. Тому, якщо ви готові чекати, ну, тобто ви зробили інновацію, у вас є запас грошей десять років чекати, поки світ дійде до вашого майндсету, то можна впроваджувати такі радикальні інновації. Але в більшості випадків е- інновації, ну, просто десь якось хтось скаже колись, а ви знаєте, що оця людина придумала ото. Е- то як же ми будемо працювати з цими інноваціями, якщо нам вони треба, всім вони треба, всі їх хочуть, але чомусь, коли люди впроваджують інновації, то ці лініві тварі не хочуть цим користуватися, кажуть, що їм дорого, складно і бла-бла-бла. І тут вся фішка в тому, що є такий графік, я трошечки поумнічаю, я ж обіцяв, що можете спати, ваша підсвідомість все пише. Я один раз поумнічаю. Значить, дивіться, є така дифузія, вона в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році е, і е, Роджерс її запровадив, це крива інновацій. Крива інновацій, якщо можна, я підійду до, до якогось краю і вам покажу. Крива інновацій каже таку штуку, що дивіться, коли ви запустили будь-яку інновацію, її спочатку користуються фріки. Ось спочатку її користуються виключно фріки, а, телефон, який може бачити телебачення, тільки треба носити в рюкзаку антенну. Ну точно знайдеться якийсь фрік, який буде ходити з ним і типу, блін, бо це круто. Тобто на першому етапі будь-якої інновації її користуються люди, які взагалі, ну, такі, типа, ух, отлетівши. А далі наступає фаза Early Adopter. Early Adopter – це людина, яка дуже інноваційна, дуже прогресивна, але вона купить той телефон, який користується з антеною, тільки якщо побачить одного такого першого. Вони ніколи не куплять першими, але якщо вони хоч раз побачили в Києві хоча б одну Теслу, неважливо, де її заряджать, неважливо, що з нею робити, неважливо, чи є запчастини, він вже готовий купити. Бо якщо хоча б одна їздить, значить це можливо. Оце early adopter.
І ви бачите, оцим графіком це їх кількість. Тобто таких людей три-п'ять відсотків перших, таких до, до там, десяти-двадцяти відсотків. І тільки після них наступає мас-маркет. Оце перший мас-маркет, це коли всі купують, а це вже наші батьки. Коли вже iPhone це не модно, нарешті вони кажуть, ну давай і мені купи вже. А, тобто, ну, а це вже люди, які ходять з Nokia вісімдесят вісім два нуль, бо я манав щось міняти в цьому світі. Тобто, і ми м, маємо таку штуку, що ось перший iPhone був тут, другий iPhone був тут, третій, четвертий тут, і на п'ятому компанія вийшла сюди і понесла в мас-маркет, і є абсолютним лідером з продажів цих гаджетів, і сформувала новий ринок. Тобто ми не можемо цю криву інновацій пропустити, бо людина купує iPhone, бо бачить, що у трьох людей iPhone, тобто це безпечно. Значить, є зарядки, є сервіс, є софт, вони розібрались. Якщо я не буду розуміти, як там свайпнути, мені підскажуть. Але ця сама людина з мас-маркету ніколи не купить щось інноваційне. Тому, коли ви впроваджуєте інновацію, ваш ринок три-п'ять відсотків на early adopterів, ну, на інноваторів, потім на early adopterів, і тільки потім мас-маркет. І зазвичай продукти це два-три роки. Цей шлях два-три роки. І коли компанія намагається рекламою, блогерами, інтеграціями, бардами пропустити це і сказати «вщух, залітай», воно не працює. Знаєте, що таке Purifier? Purifier – це така штука, як кулер для води, тільки не треба ставити бутиль, а треба підключити просто воду з крана, і там стоять фільтри, і воно так само працює, так само наливає. Ось вони вирішили, типа, класно, але ми просто дамо багато реклами. І прогоріли, тому що треба було не багато реклами, треба було поставити безкоштовно в десять великих офісів, щоб людина хоч раз з нього попила воду, зрозуміла, що це безпечно, це нормально, на смак вона така сама, і тоді давати рекламу. Тому е, оця крива інновацій, вона пояснює, чому на будь-яку інновацію нам потрібен час. І якщо в нас нема запасу прочності на два-три роки, то треба або мати головний продукт і інноваційний на потім, який колись стрільне. Той же Приватбанк запустив свої термінали. Коли ми з ними працювали, то в них біля кожного термінала стояла людина. Що вона робила, знаєте? Пояснювала, як працювати з терміналом самообслуговування, який не потребує людей. Да? І, і люди стояли два з половиною роки. Два з половиною роки, якщо стояв термінал самообслуговування, там була дівчинка з дуже веселою роботою. Е, чи хлопчик. І, але, але потім це стало ключовою конкурентною перевагою цього банку. Да? А потім застосунок, а потім застосунком вони трошечки затормозили, і тут Монобанк вийшов на підготовлену почву з більш прогресивним застосунком і знов-таки взяв е, ринок. Але жодне з цих рішень, все, що ви знаєте відоме, йому вже декілька років.
Тобто будь-який YouTube, який ви, мабуть, всі вже років п'ять дивитесь замість телека, але ж він заснований в дві тисячі четвертому. Ой, да, в дві тисячі четвертому. Тобто йому до того, як він у вас замінив телевізор, знадобилось п'ятнадцять років. Тому, е, що-що? Сюди. Добре, класно. А, таймер у вас? А його не було, ви його тільки, тільки що включили. Добре, е, значить, коли інновація має право на успіх, є складність використання, є користь. Ось EcoFlow – це приклад інновації, яка залетіла дуже швидко, тому що у нас блекаути, і користь від використання, вона дуже висока, а складність дає розібрати, зарядити, вставити вилку в вилку, не спалити щиток чи себе, тобто є складності. І ціна не маленька, півтори-дві тисячі доларів, але через те, що користь перевищувала, EcoFlow злетів. Але таких випадків досить мало, і це сталося через те, що у нас змінились сильно обставини. У нас настав блекаут. Якщо б не було таких радикальних змін, то в такі інновації не було б потреби. Ось, то давайте хоч встигну, хоч, бо таймера не було, чесне слово. Якщо складно, то що треба впроваджувати, як впроваджувати інновацію, щоб не нарватися на всі ці ризики? А перше, ми заміняємо слово інновація на покращення. Бо коли вам треба створити інноваційний продукт, вам дуже важко. Ви такі, о, інновація, о, ні, це, це не сильно інноваційно. А коли ви задаєте дуже прості питання, що можна покращити в продажах, що можна покращити в сервісі, що можна покращити в продукті, у вас точно є ідеї. І коли ви робите ряд таких покращень, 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 то насправді сума всіх покращень дасть інновації. Тобто інновації Монобанка, ну немає якоїсь, ну от прям інновації у всіх банків застосунок, але він класний. Інновація вашого любимого хані чи якоїсь там кондитерки, там нема, там, там такі ж інгредієнти, але покращення рецептів, покращення смаків, покращення кількості цукру дало те, що вам там класно. Тому, коли ми впроваджуємо цю інновацію, то ми можемо запускати інноваційні продукти, але без ризиків. І це просто сума великих покращень. Але людям здається, що займатися інновацією – це круто, а займатися покращеннями – ну, це кожен дурак може. Тому, коли ми змінили цей mindset, у нас почало виходити. І ключове, що задовольнити потреби споживачів. Покажу пару картинків, як це працює на великих офлайн-бізнесах. Будували готель, і я зрозумів, що коли люди їдуть, це в Ужгороді транзитний готель, коли люди їдуть з дітьми, їм треба окремий номер, вони хочуть поспати, позайматися сексом, зробити будь-що, і, і щоб там не сопіло в той же кроваті на додаткових ліжечках ще двоє дітей. Тому ми сказали дуже просто, що будь-який наш номер, самий маленький, самий стандартний, він вже двохкімнатний. Тобто ми добудували маленьку стінку і зробили, що стандартний номер за три тисячі гривень вже двохкімнатний. У всіх конкурентів двохкімнатні – це люкс, преміум. За дванадцять тисяч гривень у нас три. Завантаження вісімдесят вісім відсотків по року.
Це рішення інноваційне, ну не дуже, просто докласти два метри цегли. Але ми подумали про потреби споживача, і це нам дало таку змогу. Інший наш готель, збудували класний готель в Східниці. Готель класненький, все нарядний, інстаграмний, зробили. Клас. Зробили сауну, кажемо, обливатися водою всі можуть. Давайте зробимо снігову кімнату. З цієї снігової кімнати у нас сторісів більше, ніж з усього спа. Бо натиратися снігом влітку, ну, це людей більше шокує. І там навіть Оля Полякова свої файні сіднички у нас натирала і так далі. Тому що, при цьому, що ми не просили, ну, це і просто шок-контент, їй це подобалось. Е, так само медичний центр. Всі кажуть, медичний центр – це що, клізматорії, якісь капельниці, щось скучне. Тому ми зробили біохакінг-центр, ми додали, наприклад, кріокамеру, до вас можуть охолодити до мінус ста градусів. І це така шокова терапія, якої нема в інших. І інновація є в кусочках, але вона складає загальне враження, що це дуже прогресивний готель. Ну і далі є дитяча кімната, вона є в багатьох де, да, ми її зробили красивою, да, великою, да, нарядною. Але діти – це для малечі, а є ще підлітки. Якщо туди завести підлітків, то вони будуть бити малих, заважати їм. Тобто ніхто не відпочине. А батьки, нагадаю, хочуть напитися і позайматися сексом. Значить, що треба? Треба прибрати підлітків. Як прибрати підлітків? Дуже просто. Треба створити для них game room. З приставками, з ві ар, з симуляторами і так далі. В цій кімнаті, звісно, дуже багато і батьків ховається, не знаю чому. Ми вже хочемо вводити обмеження по, по віку. І, і ця штука, ну що інноваційного, купи тридцять плейстейшенів. Ну кожен готель це собі може дозволити, але такого ніде нема, і ми знайшли потребу і її впровадили. Ну і маркетинг в просуванні. Я настаював, щоб ми зробили цей Infinity Pool. А, цей Infinity Pool на рендерах виглядав так, в житті виглядає так. І мені, як маркетологу, діджитальщику, нічого не треба робити. Я просто беру сторіки красивих наших відвідувачів, клею туди свій логотип, і в мене, в мене готова реклама. І м, за літній сезон ми зросли на сорок тисяч підписників, не вклавши жодного долара в пряму рекламу Інстаграма. Виключно тому, що коли дівчата, хлоп'ята знімають такі файні відео, у нас воно віруситься автоматично. Чому? Бо ми на етапі будівництва заклали цей ефект і зрозуміли, де будуть робити Інстаграм, і зробили балкончик на другому поверсі, на якому треба стояти, і без дрона можна зробити класне відео. А, тому одягайте черевики клієнта, подивіться, яку потребу не закриває сусідній готель, сусідній бізнес, сусідня кав'ярня. Можливо, там сходи, а всі мамочки з колясками, треба повісити дзвоник і поставити хлопця, який приймає замовлення біля мами з коляскою. Інновації – це не якась революція, яку треба чекати десять років. Інновація – це сума покращень, яке дає вашому бізнесу змогу значно зростати. Всім дякую, у мене все.